І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса номер три за дві тисячі сьомий рік Том і Джеррі. Комікс доволі чуть потрьопаний, склеяний моментами. Тут у нас чотири цікавих історії. Ну що ж, давайте подивимось, що цей журналчик нам принесе. Тут Том, Джеррі і Таффі відкрили свій бізнес, бургерну. Ну, доволі класно, да. Цікава історія, файна. Це не Спайк. Похожий, але це не Спайк. Тут вони просто вже звільнилися. Тобто вони не відкрили, вони прийшли працювати. Ось. Далі історія на пляжі. На пляжі завжди класно. У мене тут теж вже літо. Ну, у нас всіх літо. Просто я не знаю, коли я це відео випущу, коли це вже яке це буде число. Тут прям качки. Да. Якби це було так легко дійсно накачатися. Я от ходжу, качаюся і помаленьку це все йде. Дуже помаленьку. Ну ладно, менше з тим. Тут хвалиться своїми п'ятдесятисантиметровими біцепсами. Гнида. Але Том все одно крутіший. Ось тут бабулька приїхала до Джеррі. Я зразу згадую, як я ходив теж до своїх бабуль. В селі дві бабулі є. Класні були часи. Веселі. Беззаботні. А зараз вже треба працювати. <laughs> Доволі цікавий комікс, смішний. Бабулька тут з Томом розправилася по бирику. Да, і тут Том вже без штанів вже. Тому що бабулька шиє коврик для Джеррі. Далі. Прекрасна міні-історія про Тома, Джеррі і Таффі, як вони надурили Тома. <laughs> Весело, класно. Ще реклама цього випуска. Ось такий от обзорчик у нас вийшов. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам подобається, розказуйте друзям. Всім гарного дня!